Це новини рідного міста. Про головні події на цю годину у викладі наших новинарів. Мої вітання. 18 травня з 9 години ранку до 16 буде проводитись промивка водопровідної мережі міста з підвищеним вмістом хлору. Вода для пиття і приготування їжі буде непридатна. Комунальне підприємство «Стрийводоканал» просить вибачення за тимчасові незручності. Сьогодні у Народному домі відбувся перший регіональний фестиваль «Огляд» імені музиканта, видатного ректора Львівської державної консерваторії імені Миколи Лисенка Зенона Дашака. Він народився 17 липня 1928 року у Стрию у сім'ї залізничника. Учні виконували твори на струнно-смичкових інструментах. Організаторами такого музичного дійства виступили Стрийський міський відділ культури та дитяча музична школа імені Остапа Нижанківського. Талановиті діти з'їхались до Стрия з усього регіону. Кожен намагався якнайкраще продемонструвати гру на скрипці, альті, віолончелі та інших інструментах. Інвесторам під будівництво нового полігону зі сміттєпереробним заводом пропонують земельну ділянку в Новому Роздолі на Львівщині. Про це заявив заступник голови Львівської ОДА Володимир Губицький під час засідання щодо роз'яснення проблеми твердих відходів з допомогою державно-приватного партнерства у Львові. За його словами, щоб реалізувати проект, потрібно мати земельну ділянку, де будувати завод з полігону. Також є питання тарифної політики. Ціна сміттєпереробного заводу залежатиме від того, яка буде глибина переробки цього сміття. Серед інвесторів, які готові зайти в область у даній галузі, є представники Швейцарії, Австрії, Італії, Франції, України та Німеччини. Ями на дорогах Львівщини лататимуть до червня. Про це 15 травня на сесії Львівської облради повідомив начальник служби автомобільних доріг Львівщини Тарас Сиротинський. За його словами, на сьогодні на місцевих дорогах Львівщини виконано 65% робіт. Сиротинський зазначив, що для підтримання доріг Львівщини у робочому стані потрібно близько 300 мільйонів гривень. У той час, за його словами, на 2012 рік передбачено більше 56 мільйонів гривень на дороги державного значення і 42 мільйони на дороги місцевого значення.
Міністр соцполітики планує поділити оклади на 9 категорій. Після парламентських виборів міністр соцполітики Сергій Тігіпко хоче запровадити фіксовані мінімальні рівні зарплат, які залежатимуть від кваліфікації працівників. За словами міністра, другою нормою планується значно збільшити відповідальність за нелегальне робоче місце. Урядовець також визнав, що на сьогодні однією з найскладніших проблем в трудових відносинах є те, що 40% заробітної плати виплачується нелегально. Це означає, що з неї не сплачуються соціальні внески, в тому числі до пенсійного фонду. А працівники не мають соціальної захищеності, їм не йде пенсійний стаж. Нагадаємо, нещодавно колишня заступник голови партії «Сильна Україна» Олександра Кужель зізналася, що у партії Сергія Тігіпка платили зарплату в конвертах. І на цьому я ставлю крапку. Попереду новини спорту з Олегом Филиком. Дочекайтесь, і я ж бажаю вам гарного настрою та вдалого вечора. Щасти!
До уваги усіх гостей Євро 2012. В Україні вас зустрічатимуть по одягу, а проводжатимуть по обличчю і по інших частинах тіла. Зустрічаємо новий спортивний випуск на нашому каналі. В студії Олег Филик. Вітаю! Богатир на очах у жителів Білої Церкви протягнув на 20 метрів кілька мікроавтобусів. Чемпіон світу та Європи з пауерліфтингу Олександр Шепель ставить для себе все нові цілі і досягає їх. Свого часу перелом руки, здавалося, поставив хрест на його спортивній кар'єрі. Але вже через кілька місяців мужній спортсмен знову почав змагатися і завойовувати нові титули. Шепелю належить кілька унікальних силових досягнень. Днями мешканець Білої Церкви пішов ще один рекорд вперед. Він протягнув на 20 метрів зв'язку з 10 мікроавтобусів загальною вагою 37 тонн. Найпотворніший рік для «Динамо». Екс-форвард збірної України Віктор Леоненко розповів про ті команди, які виступили в цьому сезоні нижче від своїх можливостей. Це, напевно, найбільш бездарний рік для «Динамо» за останній час. Вважаю, таким його зробив Юрій Сьомін, через помилки якого команда вилетіла з Ліги Європи і провалила чемпіонат. Нижче від своїх можливостей зіграла Таврія. За логікою повинен бути вищим Дніпро, зазначив експерт. Шотландія, Уельс та Ірландія хочуть спільно провести Євро 2020. Федерації футболу Шотландії, Ірландії та Уельсу мають намір подати спільну заявку на проведення Євро 2020. Як повідомляє BBC, три федерації загальними зусиллями хочуть провести чемпіонат Європи і повинні оформити документи до півночі, коли закінчується термін подачі заявок, поки тільки Туреччина і Грузія подали офіційні заявки. Андрій Котельник заявив про завершення кар'єри. Як повідомляє інтернет-видання «Городок Boxing.com», екс-чемпіон світу у другій напівсередній вазі українець Андрій Котельник прийняв рішення про завершення своєї боксерської кар'єри. У березні 2008 року Котельник завоював титул чемпіона WBA у другій напівсередній вазі, нокаутувавши в 12-му раунді Гевіна Ріса. Двічі успішно захистив свій титул і в 2009 році втратив свій чемпіонський пояс у поєдинку проти Аміра Хана.
Свій останній поєдинок українець провів у серпні 2010 року проти Девона Олександра, який на той момент мав титул IBF та WBC. За підсумками 12 раундів судді віддали перемогу американцю, проте це рішення здалося дуже сумнівним експертам боксу. І на завершення смачна новина з Хорватії, де дівчата з всього світу хизуються м'язами. Дівчата із міді та сталі. Далі краще без слів. І на цьому у мене всі новини. Дякую за увагу. На все добре. Бережіть зір, закривайте очі на ніч.
На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%, температура повітря вночі 6-8 градусів з позначкою плюс, вдень 6 градусів тепла. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 5-8 метрів за секунду.